Цей законопроект народився ще влітку, спілкуючись із лікарями, і з військовими, бо дуже багато їздили по близько прифронтовій там лінії, і хлопці та дівчата вже самі почали запитувати, а що ж робити, куди можна здати свій біологічний матеріал. Ось і таким чином виник у нас законопроект. Бо лікарі вже теж казали, що, наприклад, у Великій Британії таке існує. Я була восени у Вашингтоні, там запитувала теж у військових, вони кажуть, так, якщо у нас хтось їде на гарячі точки там бойові, то можуть теж добровільно здати свої репродуктивні клітини. Тому так цей закон і з'явився у нас. Що цим законом дається? Це дається, просто поширюються соціальні гарантії того, що наші захисники та захисниці можуть зберігати за рахунок держави свої репродуктивні біологічні клітини.
У мене була ситуація, що коліжанка мала чоловіка, йому 26 років, офіцер Збройних сил України. Їй 25 років, вона медик. 28 лютого його розстріляли. Вона шкодує, що вона не встигла. Якби було б якась можливість якось запровадити цей закон, це було б дуже доцільно. Молода дівчина вже є вдова. Вона б хотіла б залишити частинку його. Це чудовий був би законопроект. І таких випадків це не один, це не два, це не три. Таких випадків тьма.
Рівень стресу збільшується з кожним днем все більше і більше, і це не тільки нам не дає шляхів для того, щоб жінки йшли на програми допоміжних репродуктивних технологій. Ми взагалі зараз навіть не говоримо про зачаття. Так, зазвичай ми не говоримо про планування вагітності. Ще до 2014 року, абсолютно погоджуюсь з В'ячеславом Володимировичем, все більше і більше жінок приходили, говорили, та, нам задавали запитання, як ми робимо, що ми робимо, тому що ми плануємо вагітність, так? В кого не вдавалося, все більше і більше приходило на програму державну по допоміжних репродуктивних технологіях. Звичайно, з 2014 року ці цифри все менші, менші, менші. І з Оксаною Олександрівною, коли так, вкотре і востаннє ми розмовляли, що ж відбувається в державній програмі, ми відмічаємо зниження зросту бажаючих все ж таки планувати вагітність і йти до цього. Тому і рівень стресу впливає, безумовно, і купа інших причин, і ми бачимо, що все гірше і гірше в нас складається ситуація з нашою демографічною ситуацією. На жаль.
У мене була розмова, не буду казати хто, щоб не пилитися, дуже близьким мені військовослужбовцем, у якого знизилася репродуктивна функція за рік, поки він пішов воювати. Він казав, ну я здавав до цього, зараз він зі своєю дівчиною, ну, хоче планувати дитину. Він каже, я здав, а там капець. І, ну, вчора ми сиділи такі, типу, і думали, з сім'єю, що з цим робити. І я скажу, що я теж почала задумуватися про те, щоб заморозити, тому що я не розумію, скільки війна буде, коли буде демобілізація.
Збройними силами України мусить бути поставлена птичка для того, щоб ми знали, чітко розуміла держава, яке бюджетне асигнування потрібне для того, щоб така програма виконувалася.
Ситуація, в якій ми зараз всі дружно перебуваємо, це просто дуже складна морально. Якщо взяти до уваги, що жінки, які перебувають на фронті, вони постійно стикаються з стресами, з нервами, це також дуже сильно сказується на їхньому здоров'ї. І яка можливість в них буде народити пізніше? Якщо цей законопроект реально прийметься, це буде дуже класно, це буде дуже круто, коли реально жінки можуть надіятись на майбутнє, що вони вернуться і вони зможуть чогось, щось мати від цього життя.
Дійсно, ми знаходимося у тому світі, у своїх якихось, сьогоднішніх дрібницях, сьогоднішніх питаннях. І далеко не дивимось наперед, що має там бути. І от сьогодні почули, да, що військові зараз говорять про те, що треба нам мир, да, а потім, коли ми в цей мир прийдемо, то хоч захочеться мати власних дітей. І ось саме з приводу цього ми хочемо подбати про наших військових, про той мир, який вони для нас хочуть зробити і вибороти на полі бою, то щоб потім вони змогли і в цьому мирі соціально добре жити в повній родині, своїй власній. Тому це така пропозиція добровільна. Хто хоче, то може піти і здати свої клітини. Хто хоче, потім як захоче їх або використає, або ні. Але, ви розумієте, буде така можливість, якщо людина після навіть не треба брати навіть ці поранення, оскольчати чи якісь ще, але просто психічне навантаження на людину, і вона не може мати своїх власних дітей. А так у неї будуть свої клітини, і вона зможе ними скористатися. Це дуже правильна ініціатива, і я вважаю, що вона має бути не лише для військових, але й для цивільних, бо ми бачимо, теж знаходимося в дуже напруженій ситуації такій, і наша психіка теж не витримує.